Цього замало, хочу більше новорічних прикрас. Всім привіт! Сьогодні будемо робити красу із того, що завалялось в мене в квартирі. Приємного перегляду! І перше — це подаруночок під ялинку. Все, що нам знадобиться, ви бачите на екрані. Я завжди знала, що ці палички для суші я не просто так зберігаю. Робимо з них каркас. Склеїмо його краще гарячим клеєм, тому що в мене вдома був тільки суперклей, а це погана ідея, довелось соду використовувати. Тут ми обмотуємо все просто гарненько ниточкою. В місцях, де нитка сильно скатилась, я її заклеїла. Зав'язуємо гарненький бантик та всовуємо гірлянду. І вуаля! Краще всього таких зробити декілька, тоді гарніше виглядає, але я полінилась. Насипна свічка. Тут все мега просто, але потрібно купити гранульований віск. Беремо вазу, яка вас засумувала на поличці, і все це засипаємо туди. Вставляємо магніт, і у вас виходить неймовірно гарна свічка. Зараз це ще й актуально.
You're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to with the snowflakes falling down. It's not Christmas time without you.
Настільна ялинка. Нам потрібно щось кругле для основи. У мене це кришка судочка, шпажки, нитки і клей. Обклеїмо шпажками по кругу і зверху об'єднуємо це все. Далі це все обмотуємо ниточкою, при цьому підклеюємо місця, де нитка може сповзати.
It's not quite the same.
Заштовхуємо туди знову ж таки гірлянду, можна і без неї, без неї також гарненько. Ялинкові підсвічники. Нам потрібні гарненькі прозорі пляшки, ялинкові гілки та свічки. Просовуємо гілочки в пляшки. В мене вони штучні, але ви можете просто на вулиці взяти справжні. Заливаємо це все водою, вставляємо свічку і розплавляємо трішки для того, щоб його закоркувати.
But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to with the snowflakes falling down. It's not Christmas time.
Бавовняна ікебана. Нам потрібна ваза, гілки, вата та нитка та вимочений в каві папір. З вати ми робимо комочки, яку потім обмотуємо ниткою навхрест. Справа ця не швидка, тому доведеться трошки посидіти. Для того, щоб зімітувати листочки, мені довелося вимочити папір в каві, зім'яти його та приклеїти до цих комочків.
It's a Christmas miracle.
І так, тут мені вимкнули світло. Всі ми знаємо, завдяки кому. Бавовна їм би не завадила. Ну і останнє – це зірка. Інгредієнти все ті ж: шпажки, клей та нитки. Тут, до речі, трошки ще руки з правильного місця потрібні. З шпажок робимо зірку, все приклеїмо, обмотуємо ниткою, ставимо ниточку, за яку все будемо підвішувати. Я на цей момент уже трохи замахалась, тому трошки кривенька.